Під час апаратної наради при міському голові усі керівники медичних закладів прозвітували про роботу в умовах нестабільної подачі електроенергії. Про роботу центральної районної лікарні розповів головний лікар Олег Штогрин.
Працюємо в таких самих складних умовах, як і все місто. Підтримуємо постійно порядку генератори, які теж у нас працюють, мабуть, найбільше після водоканалу усіх. Поки справляємося, постійно підтримуємо запаси паливо-мастильних матеріалів. Дякуємо за виділені кошти. По котельним вона вже працює в нас в тестовому режимі. Дві ми заповнювали весь минулий тиждень самі водою, бо нема нам ну, центрального. Вроді нам вдалося, якщо все нормально, зараз будемо теж запускати.
Міський голова Микола Нога зазначив, що у центральній районній лікарні повинен бути нормальний мікроклімат.
Всі котельні на біопаливо у всій системі. Поступово запускаємо в тестовому режимі. Тобто запустили, протопили, прогріли систему, подивилися, що вона працює в нормальному режимі, призупинили, потім знову запустили.
Як працює дитяча лікарня, розповів Віктор Садовничий, директор медзакладу.
Забезпечили постійний цілодобовий стаціонарний та амбулаторний лікувальний процес, в тому числі критичних дітей ми забезпечували, в тому числі транспортуванням в інші міста. І в зв'язку з цим також забезпечили роботу генераторів та накопичувачів електричної енергії. В тестовому режимі запускали і випробували роботу двох котелень, які у нас є в наявності.
Запускайте, щоб в лікарні було тепло.
Амбулаторії міста працюють на генераторах. Про це повідомив директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Олександр Мазур.
Продовжуємо роботу з надання первинної медичної допомоги в умовах, які склалися для міста. Більшість амбулаторій міста працюють на генераторах, тому дякуємо за виділені кошти. Вже закуплено по 2000 літрів дизпалива і 2000 літрів додатково бензина для безперебійної роботи амбулаторій. Продовжуємо надавати медичну допомогу і в селах. Мобільна бригада виїздить навіть в цих умовах, забезпечує медичною допомогою мешканців віддалених районів.
Скільки у вас запаси пального?
Олександр Мазур повідомив, що в закладах у каністрах та талонах наявно 2000 літрів бензину і стільки ж дизпалива.
Ми забезпечені більше зараз, ніж на безперебійну роботу, як на 2 тижні.
Ми в п'ятницю зробили трьохдобовий запас і плюс сьогодні до кінця дня. Зараз поповнимо ще на 3 дня. Ну, фізично в нас було. Зараз фізично до кінця дня, зараз поповнимо.